Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, Водину щасливу і владу стімить, Любіть у годину не годи. Любіть Україну у сні і наяву, вишневу свою Україну. Красує вічно живу і нову, і мову її солов'ї. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм, і всіми своїми ділами. А нас вона в світі єдина, одна в просторі в солодкому чарі, вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серця ударі. Огнях, у пісні у кожних, у думі, в дитячій усмішці, у дівочих очах і в В багаряному шумі. Як та купина, що горить. Не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, і в хмарах отих пурпурових В грому канона ще розвіяли в прах. Чужинців з зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі пробивали нам шлях до весен і світлих, і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх і сльози. І все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш в країну. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить, не захоче тебе, коли ти не любиш. Країну? Любіть у труді, у коханні, у бою, як пісню, що лине з Всім серцем любіть Україну свою. І вічні ми будемо з нею.